Телеканал С Т Б разом з Українською біржею благодійності продовжує рубрику «Благодійність в один клік». Ми розповідаємо історію людей, які потребують вашої допомоги. Сім років життя запорізького хлопчика Богдана Вахрамова – суцільне випробування. Коли малому виповнився рік, він втратив рідних батьків і лишився сиротою. І ось нещодавно ще один удар. Півроку тому лікарі виявили у хлопчика лейкоз – рідкісну хворобу крові, яка безжально прогресує і щодня зменшує шанси Богданчика на життя.
Алло, привет, бабушка. Я вас тоже люблю сильно и жду вас. Уже хочу побыстрее домой приехать.
Богданчикові сім років. Він, як і всі дітлахи, любить складати пазли, грати в комп'ютерні ігри. Та мрії в нього не дитячі. Понад усе на світі він хоче жити. У хлопчика складна форма лейкозу. Страшний діагноз йому поставили в грудні. І вже п'ять місяців він лежить у відділенні онкогематології Запорізької обласної лікарні.
Капельницы ставлять, адже, щоб живот, б- когда у мене живот болить сильно, ка- ставлять мені обезболюючу капельницю і капає, і потім живот проходить.
Від хлопчика не відходить рідна тітка Наталя. Богданчикові вона за рідну маму, бо осиротів ще немовлям.
В две тысячи восьмом году э, мать Богдана э, зарезала отца Богдана. И вот этот в оди- в одно мгновение, получается, он лишился обоих родителей. Вот. И когда вечером приехала милиция, естественно, даже вопрос не возникал, мы х- оставили ребенка у себя с мужем.
Те, що вже мають чотирьох рідних дітей, подружжя не спинило. Горе, каже Наталя, їх об'єднало. Та такого випробування від долі жінка не чекала. Нині врятувати її сина українським медикам не сила. Ракові клітини ростуть занадто швидко і більше не піддаються лікуванню. У клініці йому хіба що забезпечують підтримкову терапію, аби організм хоч якось міг боротися з недугою. Єдина надія на життя для Богданчика – трансплантація кісткового мозку.
Состояние в настоящий момент ребенка тяжелое. Мы, к сожалению, только можем сдержать на какое-то время опухолевый клон. Насколько это у нас получится в ближайшее время, сложно сказать.
Шанс на одужання хлопчику подарували в італійській Вероні. Його хоч зараз ладні прийняти на лікування в тамтешньому дитячому онкологічному центрі. Там уже навіть знайшовся донор. Ціна питання – сто шістдесят тисяч євро.
Еще бы чудо было, если бы мы собрали еще оставшуюся сумму. Это было уже действительно бы чудо для ребенка, спасти ему жизнь. Потому что, ну, нельзя вычеркнуть так из жизни просто из-за того, что не смогли собрать или еще что-то, я не знаю.
Допомогти Богданові Вахрамову одужати може кожен. Для цього лише потрібно зайти на сайт Української біржі благодійності і натиснути «Підтримати».
Програма збирання коштів тут стартувала сьомого квітня, в день народження хлопчика.
Они их тут же перечисляют на другого ребенка.
За цей час спільними зусиллями вже вдалося отримати майже сто тисяч гривень.
Уже перечислили, да, свои пожертвования. Деньги оплачивают, ребенок уезжает. Имея такую, вроде бы, казалось бы, большую семью, не имеет возможности общаться и быть а, ну, обычным маленьким ребенком, который любит бегать по лужам, играться в машинки, хочет пойти в школу, как все, но, к сожалению или к счастью, мы надеемся, что украинцы отзовутся и дадут, подарят этому маленькому мальчику на день рождения здоровье.
Поки ж одужати, якомога швидше повернутися до братиків та сестричок, Богданчик просить у Бога.
Бог, наверное, милостив к нам и действительно слышит молитвы, скорее всего, даже ребенка уже, понимаете? Потому что уже иногда уже доходит до такого отчаяния. Я говорю: "Богдан, ну я не знаю, что делать, ну молись уже ты".
Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.